На прийомі губернатора дев'ять жителів Херсона та області зі своїми проблемами звернулися до голови облдержадміністрації Андрія Путілова з надією бути почутими. Зазвичай саме в стінах Білого дому херсонці бачать останню інстанцію. Чи вдалося їм цього разу врегулювати свої питання, знають наші журналісти.
З наболілим до губернатора. Сергій Москаленко з нетерпінням чекає зустрічі з Андрієм Путіловим і сподівається, тут йому допоможуть. Кілька місяців тому він разом зі своєю родиною переїхав до Херсонщини з Авдіївки, що на Донеччині. Чоловік, мов на сповіді, розповідає свою історію. Колишній підприємець, а нині безробітній інвалід. Дружина з донькою також мають інвалідність. Ще й син, учасник АТО, нині в Дніпропетровському госпіталі. У губернатора переселенець з Донеччини просить допомогти з відкриттям власної справи.
Мне нужно помочь создать почву, чтобы я мог сам обеспечивать семью всем необходимым лекарствами, э, лечением, содержать физиологические потребности.
На долю чоловік не нарікає. Каже, забезпечуватиме родину сам. Мріє розвивати аграрну Херсонщину. Вже і район підібрав – Горностаївський.
Мы рады, когда позитивно с вашей стороны движение работает. С нашей стороны тут сидят э, люди, которые будут содействовать, помогать, взаимодействовать, чтобы вы создали частное предпри- предпринимательство. Никакого вымогательства на никаком этапах вам гарантирую не будет. Работайте на благо Украины, украинского народа.
Піклується за свого брата, який вже сім місяців в зоні АТО на передовій, і пані Вікторія. Просить Андрія Путілова посприяти з ротацією.
Ротацию ими не собираются проводить. А у них уже очень сложное э, психическое состояние и моральное состояние. То есть и ближние бои, потому что у них э, через зеленку уже и враг. Поэтому им нужно поспособствовать в том, чтобы была ротация. Я думала обратиться к вам с тем, чтобы от вашего имени в Министерство обороны, может, как-то поспособствовать Не ваша.
Это, это не мои, не мои, не моя компетенция. Моя компетенция — мобилизация, демобилизация, встреча, прием, это эти вопросы, это, они засекречены. Я как бы не могу даже эту информацию воспринимать.
А у цих двох жінок наболіло інше. Вже сім років вони ведуть сусідські війни.
Ковальчук пробивает стену дома. Стена дома является межой наших участков. Пробивает стену дома, вешает двухконтурный котел. И вот теперь угарный газ весь, весь мне в в дверь и в окно.
Дує вам.
Втім, як виявилося, це не єдина проблема, і вирішувати її необхідно в комплексі із залученням Херсонгазу, міліції, департаменту Ж К Г. Постало цього дня і одвічне питання обласного центру – відселення людей з будинків гнучкої конструкції.
У меня все в квартире находится в наклонном состоянии.
Понятно.
То есть я вот так уровень ставлю, и вот эта шкала визер заскакивает у меня. И вот с таким чувством я живу в этом доме.
Аби переселити людей хоча б з двох таких горе-будинків, необхідно не менше шістдесяти мільйонів гривень. Через відсутність фінансування цей процес тимчасово призупинений. До губернатора звернувся і вісімдесятидев'ятирічний Петро Гапонов. Лише вісім місяців тому він став в чергу на отримання автомобіля, втім в списках лише тридцять перший. Тому переживає, що омріяну автівку не дочекається. Вирішити його питання не вдалося, адже в черзі, каже губернатор, не менш поважні люди і перестрибнути через когось закон не дозволяє. А ось прохання пані Тетяни з Понятівки відновити соціальний рейс через її село вирішили. З двадцять четвертого квітня автобус курсуватиме чотири дні на тиждень. Усього Андрій Путілов з командою вислухав і пообіцяв допомогти дев'ятьом херсонцям.